Майбутнє – це незвіданий шлях, непроста доріжка, яка до кінця невідома звичайній людині. Життя буває різним, але кожному хочеться бачити себе у майбутньому радісним та щасливим. У всі часи людство приваблювало майбуття. Усім завжди хотілося випередити час, дізнатися, що ж їх чекає далі, але час минав. Колись я, як і всі діти, змінювала свої бажання щодо професій. Спочатку мені хотілося бути лікарем, потім стюардесою і навіть дизайнером одягу. Та все це залишилось у дитинстві, у мріях. Я обрала свій шлях і зараз з гордістю несу звання вчитель. Звичайно ж, майбутнє наших ліцеїстів уявляємо світлим, перспективним, життєствердним. Лише ти обираєш свою дорогу до успіху, а ми, як надійні путівники, допоможемо досягти вершини. Вір у себе та у свої сили. Ми не потребуємо додаткової реклами. За нас все скажуть наші учні.
Я Дар'я, учениця одинадцятого класу Криворізького ліцею номер сто тринадцять. Обрала наш ліцей, бо тут розкрила і використовую свій потенціал та здібності.
Коли постав вибір, де продовжити навчання, я без вагань обрала сто тринадцятий ліцей. Тут затишна родинна атмосфера, цікаве ліцейське життя.
Я обрав Криворізький ліцей номер сто тринадцять саме тому, що тут відкрили мій хіміко-біологічний профіль, з яким я планую пов'язати майбутню професію.
Я обрала для навчання Криворізький ліцей номер сто тринадцять англійський профіль, тому що у майбутньому я планую пов'язати з цим предметом свою професію.
Наш ліцей виховує лідерів. Навчання в ліцеї дає можливість знайти себе в житті.
Навчаючись у ліцеї, ми здобуваємо міцні, ґрунтовні знання, які допомагають нам вступити до омріяного вишу.
Я планую продовжити навчання в ліцеї номер сто тринадцять, бо я можу обрати потрібний мені профіль. Також я відчуваю задоволення від співпраці учнів та вчителів у цьому ліцеї.
Я вважаю, що є актуальним продовжувати своє навчання саме у ліцеї, тому що він дає змогу утримати твою увагу у тій або іншій сфері, яку ти обереш.
сто тринадцятий ліцей став для мене другою домівкою. Гарна атмосфера, добрі та розуміючі вчителі, які допоможуть, а де треба підскажуть. Все це в собі поєднує цей навчальний заклад. Від себе рекомендую навчатися в сто тринадцятому ліцеї.
Я Ліза, майбутня випускниця Криворізького ліцею номер сто тринадцять. Вступайте до нашого ліцею і пам'ятайте, ваші прагнення – ваші можливості.